Півтори години у водяній пастці. У четвер, 13 листопада, у Чорнухинській громаді Лубенського району рибалка провалився у болотний осад і самостійно не зміг вибратися. Чоловік застряг по пояс і кликав на допомогу, доки його не почули перехожі, а ті викликали рятувальників. О 16:20 на місце виїхали надзвичайники та розпочали роботи з порятунку, розповіла речниця головного управління ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Через обміління утворився такий щільний мул, і він став, спочатку ноги в нього опустилися, потім він почав опускатися нижче, нижче, не міг сам вивільнитися просто із цього мулу. Застряг він по пояс, і добре, що почули його громадяни, місцеві мешканці, які почули його крики, тому що він десь близько 1,5 години намагався самостійно вибратися. Ніяк в нього не виходило. Ті, хто його почули, вони теж намагалися його витягти, теж у них не вийшло. І вони викликали нашу службу, також зателефонували до працівників швидкої медичної допомоги. Рятувальники відразу по першому дзвінку виїхали на місце події, і вони витягли чоловіка з пастки і передали працівникам для медичного огляду. Чоловік від госпіталізації відмовився, він поїхав додому.